Дітки, що це в мене таке?
Ручки.
Ручки, а на ручках що в мене?
Пальчики.
Пальчики. А що пальчики допомагають вам робити?
Кусать.
Кушать, а ще що, Лера?
Умываться.
Умиватися, ще що пальчики.
И кусать.
І кушать, одягатися, да? А ще пальчики дуже люблять гратися в хованки. Давайте ми з вами покажемо. Покажіть мені ручки, тільки складіть отак рівненько, вони всі подружились у нас. Так. А тепер посварились. Подружились, посварились. Пальці в хованки всі грались. Ось так, ось так. Кулачки всі заховались. Покажіть ваші кулачки. Ось як. Дітки іграшки теж люблять гратися. Вони заховалися і хочуть, щоб ми відгадали, хто тут. Але ми дивитися не будемо, а за допомогою пальчиків відгадаємо, хто тут заховався. Ану, Лера, давай свої ручки туди. Шукай якусь іграшку.
Машина.
Машина, ану витягуй. Подивіться, Лера пальчиками взяла іграшку і відгадала, що це машина. Ну, Родіончик.
А я сказала тебе, это машина.
Так, да, а ну, Родіончик щось пошукає.
Пирамидка.
Пірамідка, ну давайте подивимося. Правильно, молодець. А Олічка що там пошукає? Яка там іграшка ще заховалась?
Я не знаю, я не знаю.
Так, Оля зараз пальчиками. Пальчики Олі допоможуть відгадати, яка там іграшка. Що Оленька знайшла?
Зайчик.
Зайчик, а ну витягуй. Точно, зайчик. Подивіться, які гарні іграшки ми з вами за допомогою пальчиків знайшли в будиночку. А давайте розглянемо зайчика. Він дуже хоче, щоб ми про нього розповіли. Ми вміємо про нього розказувати? Давайте. На землі сніжок лежить. Зайчик по сніжку біжить. Показали вушка. Мерзнуть вушка, мерзнуть лапки, бо без валянок і шапки, і шапки. Так, а зайчик дуже в лісі боїться кого?
Ва.
Вовка ще кого?
Ирис.
І лисичку. Ось вона, лисичка, заховалась, ось вона. Але вона дуже добра, вона зайчика не буде обіжати. Давайте про лисичку розкажемо. Розкажемо? Давайте. Йшла лисичка через ліс. Ось і лапки зробили лапки. Ось і хвіст. Ти, лисичко, зупинись. І навкруги подивись. Ось як гарні пальчики працюють. А ще тваринка є в лісі, яка колюча, маленька спить. Хто це? Їжачок. Давайте покажемо їжачка. Зробили кулачок отак. Їжачок, хитрячок.
Чок.
Голочки. Показали всі голочки. Оля, де голочки? Покажи. Ось вони. Так, під, під ялинкою.
Ось так гарненько робимо ялинку. Ось яка ялинка. Під ялинкою грибки. Грибки він збирав маленькі.
Так. Так.
Да. А в дуплі хто живе?
Їжачок.
В дуплі на дереві.
Мишка.
Білочка живе. До нас білочка прийшла і горішки принесла. Візьміть всі горішки, кожну ручку по одній, як я. Ось так. Беріть горішки. Беріть горішки. Так, молодці. Бери, бери горішки. Ось які у нас гарні горішки. Що ви горішки, давайте їх покатаємо ось так. Так, ой, які гарні. Давайте візьмемо один і так покатаємо ручки. Один. Так, покатали, помасажирували свої ручки. Да? Взяли два, показали мені. Цей горішок фантазер. Він чудовий масажер. В кулачку ховається. Ось він, покажіть. Так, міцно ми його стискаємо, міцно, міцно. І повільно відпускаємо. Ще міцно, міцно ми стискаємо і повільно відпускаємо. Молодці. Ці горішки білочка принесла для вас. Будемо пригощатися. Добре?